Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Так, давно не виходили відоси на моєму каналі. Була невеличка пауза, яка тривала десь приблизно п'ять місяців. Ну і за цей час хочу сказати, що в моєму житті багато чого змінилося. В першу чергу з'явилися досить цікаві речі, які я з задоволенням ношу на E D C. В наступних відео буду вас з ними знайомити, розповідати, які сети я використовую в тих чи інших випадках. Тобто на каналі буде багато чого цікавого і прикольного. Ну а в цьому відео хочеться зробити огляд на ось такий багатопредметний двохрядний ніж Victorinox, який вже є давно історією. тридцять років тому він був знятий з виробництва. Ну і на мою суб'єктивну думку, це дійсно, напевно, помилка від компанії Victorinox, яка вирішила не випускати цей екземпляр. Victorinox Special Mechanik або Mechanik Junior на ваших екранах, на екранах ваших смартфонів або інших гаджетів, на яких ви дивитесь цей відос. Ну, по-перше, як потрапив до мене цей екземпляр? В нашому чаті Victorinox Україна є такий цікавий персонаж, як Сутулий Лис, який купує мішками Б У моделі Victorinox, ну і мультитули Leatherman, мультитули Victorinox, мультитули Gerber, ну і продає їх любителям ножів мультів, яких в Україні дуже-дуже багато. Досить часто там бувають цікаві рідкісні екземпляри, як, наприклад, цей. Ціна в нього ем, досить демократична, де і взагалі ціни в Сутулого Лиса найкращі в Україні. Можна підібрати майже будь-яку модель в будь-якому стані, на будь-який смак. Е, можна навіть знайти серед зовсім вбитих віксів якусь деталь в гарному стані, яка, наприклад, може вам знадобитися для моду. Тобто все залежить від кількості ваших монет, як любить говорити Сутулий Лис, тобто від ціни. Але, повторюсь, ціни там е, демократичні. Е, в нього є телеграм-канал, де він виставляє на продаж різноманітні екземпляри. Е, в нього дуже багато віксів, сотні, ну якщо не тисячі. Назва каналу E D C Container U A. В описі під відосом, цим відосом, буде посилання на його телеграм-канал. Тобто нічого складного, там клікаєте, підписуєтесь, спілкуєтесь, замовляєте, отримуєте річ, отримуєте задоволення, все, все дуже просто. Ще раз кажу, в описі під цим відео буде посилання на його канал. Але давайте перейдемо до огляду даної моделі. Отже, ще раз повторюсь, Victorinox Special Mechanik або Mechanik Junior.
Інформації про цю модель небагато. Її можна знайти на сайті Саквікі, яку веде український колекціонер віксів Олексій. Про цей ніж сказано, що він виготовлявся для Radio Shack. Назва Techline, як можна побачити на плашках, це частина їхнього бренду, саме ця назва Techline. І, до речі, це металева вставка. Ця модель також могла виготовлятися для інших рекламних акцій, але швидше за все вона ніколи не випускалася масово як загальнодоступна модель. Дуже рідкісна модель Special Mechanik. Ми знаємо, що є, була така ще модель, як просто Mechanic, це трьохрядний Вікс, це, ну, умовно кажучи, як клімбер, так, тільки замість ножниць тут стояли пасатижі. Є, був ще такий Yeoman Mechanic, це взагалі культова модель, найпопулярніша модель серед замовників модів, тому що всі хочуть чотирьохрядний Вікс, найбільше нафарширований, так би мовити. Але це найменша в історії модель, найменша в історії компанії Victorinox модель, яка мала пасатижі. Приблизні роки випуску, ну, десь кінець вісімдесятих, початок дев'яностих. Ну, дев'яносто четвертий, дев'яносто третій рік ця модель вже була знята з виробництва. І уявляєте, цій моделі зараз тридцять років, але стан, в принципі, у неї дуже-дуже непоганий. Давайте розглянемо, які речі є на борту цього вікса. Ну, по-перше, це лезо. Віксівське лезо, досить непоганий стан, є царапки, так, трошки вбита ріжуча кромка, але якщо полірнути, буде все good. Як бачимо, арбалет, це означає, що такі ножі, такі леза випускалися до дві тисячі п'ятого року. Далі, в одному, в одному ряді з лезом йде комбо-відкривашка, стандартна комбо-відкривашка <clears throat> для моделей дев'яносто один міліметр. Така сама, як, скажімо, і на компакті. Один в один можна побачити, так? Один в один. Далі, другий ряд – це пасатижі. Пасатижі е, другої генерації. Вони відрізняються від останньої генерації тим, що в них немає обжимки. Зараз порівняємо їх. Бачимо так різницю. Ну і вони трошки тоньше. Їх е, товщина дві цілих сім десятих міліметра, товщина сучасних пасатижів е, три міліметри. Так? Ну, до речі, у мене ще є і пасатижі найпершої генерації, які були випущені в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Їх товщина два з половиною міліметри. Тобто можна побачити, яка між ними Невеличка, але все ж таки є різниця. Ну і обжимки тут немає. Ну і е, ще один недолік найперших пасатижів – те, що тут немає в нас на губках насічки. Вони йдуть гладенькими. А на сучасних, ні, на пасатижах другої генерації вже є. Вже є насічка, як в принципі вона є і на пасатижах найостаннішої генерації. Порівняємо, до речі, всі ці ножі <clears throat> зі Special Mechanik. Так, ось такі пасатижі. Далі. Ну і на спинці ми маємо викрутку. Хрестову викрутку. В плашках в нас пінцет, зубочистка і ручка. Ну, плашки вже такі, звичайно, їх під заміну б. Але <clears throat> оця от плашечка Techline, металева вставка, це дуже-дуже велика рідкість. І, в принципі, все. І, в принципі, все, що ми маємо на борту цього вікса. Цікавий вікс, цікава концепція. Special Mechanik. Ну, механік – це в нас щось механічне ремонтувати, так би мовити. Є дві викрутки, одна шліцева, інша хрестова, і є пасатиж. Ем, якщо порівнювати його, наприклад, з сучасним компактом, так, одна з найпопулярніших моделей у віксоманів, одна з найбажаніших, то ми бачимо, що Mechanic Junior або Special Mechanik трошки товще. Ну, тому що пасатижі. Тому що, скажімо, тут ножниці у нас йдуть два з половиною міліметри, то пасатижі два і сім, два і сім, два і вісім, десь так приблизно. Тобто різниця в два міліметри. Стосовно ваги, ці трошки важчі, звичайно, але тим не менше. Чи міг би бути зараз на сьогоднішній день така модель, скажімо, популярною? А, ну, до речі, давайте з клімбером порівняємо. З трьохрядним клімбером, як бачимо, клімбер теж трошечки, <clears throat> трошечки ширше. Ну, причому на цілий ряд, я б навіть би так би сказав, на цілий ряд ширше. Отже, чи міг би зараз цей екземпляр бути популярним, бути цікавим для любителів Victorinox не тільки як колекційний екземпляр в колекцію, так? Ем, чесно кажучи, я думаю, що так. До речі, бачите, тут був логотип, який стерся. Але плашки в непоганому стані, їх ще треба полірнути, прибрати усі царапки, хоча, бачите, невеличкі сколи вже на ньому є.
Чи міг він бути популярним? <laughs> Знову ж таки, продовжу думку. Я думаю, так. Я думаю, так. Справа в тому, що останнім часом з клімбера я перейшов на компакт. Я зрозумів, що в місті, на кишені мені ось цього ножа повністю вистачає. Що мені потрібно? Це потрібно лезо і потрібні ножниці. Е, чи був би такий би ніж цікавим? Я думаю, був би, якщо замінити хрестову викрутку на, на штопор. Ну і штопор, щоб мати ось таку викрутку. Це не складно зробити. Він, в принципі, і брався для того, щоб з нього був зроблений мод. Брався він не для мене, просто я роблю на нього огляд. Просто демонструю, які цікаві моделі у Сутулого Лиса є на в його телеграм-каналі. Цей ніж міг би бути дуже класно в парі ось таким або Victorinox Classic ес ді, або Rambler, або Manager. Умовно кажучи, якщо тут немає ножниць, та й Бог з ним. Ножниці є ось цій модельці. Ось цій моделі є ножниці. Тут є і хрестова викрутка з відкривашкою, так, і пилка для нігтів. А цей такий, знаєте, чисто був би робочий варіант, але бажано, звичайно, зі штопором. Бажано зі штопором. Ну і є потужна а-ля відкривашка Фомка. І цей можна носити спокійно собі в маленькій кишені джинс, а цей може болтатися на ключах від квартири. Якщо ми говоримо про таку концепцію. Звичайно, багато речей можна поєднати в одному ножі під назвою Клімбер. Тут є і шило, до речі, може бути. Але, але не буде пасатиж. Можливо, пасатиж для багатьох людей це дуже-дуже важлива річ. Ну, для таких потреб багато хто замовляє, наприклад, ось подібні екземпляри, як цей Pruner Style, я його назвав, це мод, це Вікс, в якому, в принципі, який можна, в принципі, і назвати Deluxe Compact, так? Тому що тут є пасатижі, є ножниці і є комбо-відкривашка, яка, до речі, бачите, і незвичне розташування. Якщо комбо-відкривашки розташовуються переважно тут, то ця розташована саме так. І дуже зручно користуватися. Ну і тут лезо від прунера. В принципі, лезо від прунера можна замінити на, на велике лезо, так би мовити, і буде у вас Deluxe Compact. Якщо, наприклад, сюди поставити ножниці, буде цікавий Deluxe Compact, буде ось такий от трьохрядничок, в якому будуть, буде усе, все, що вам потрібно.
Лезо відкривашка, пасатижі, ножниці. Все, що потрібно для міського користування. Але навіть от в такому вигляді він має певний шарм. І це дійсно виглядає дуже-дуже прикольно. Ну, мені дійсно подобається такий, такий е, вікс, і дуже шкода, що він був знятий з виробництва. Ще раз кажу, Victorinox Special Mechanik або Victorinox Mechanik Junior. Ну, ось така, така цікава, можливо, була парочка. Та Бог його знає. Ні, все ж таки з класиком він би виглядав би набагато потужніше. Саме ось така спарка була, було б дійсно цікаво. Так що, друзі, такі, таке було відео невеличке, хоча ні, затягнулося вже на тринадцять хвилин, але тим не менше хотілося якомога більше розказати про цей чудовий Victorinox Mechanik. Ну, бачите, плашки вже відходять, плашки на заміну, звичайно, але дуже не хочеться їх знімати, тому що е, назва Techline металева, ніяк вона не зітреться. Ем, класно все виглядає. Ну, не знаю. Не знаю, але він має піти на мод. Ну, то та людина, яка купила його, хоче з нього зробити досить цікавий мод. Так що, друзі, такі справи. Якщо буде бажання, я можу зробити ще відос про еволюцію пасатиж. Якщо буде такий запит у суспільства, так би мовити. Хоча, в принципі, про що тут можна розказати? Так, перша генерація, друга генерація, третя генерація. Ну, ця генерація друга, третя, скажімо так, це вже четверта генерація. Так що якось так. Все, друзі, дякую всім за увагу. Ще раз кажу, підписуйтесь на канал Сутулого Лиса, посилання є. Що стосується каналу Victorinox Україна, напишіть мені листа, якщо хочете додатися до нашої спільноти, я вам дам посилання і ласкаво просимо. Все, друзі, всім па-па, слава Україні! Все буде Україна і перемога буде за нами. Русня має згинути.